Всім привіт! Зараз ми з нашою командою виїхали в Карпати на наш облітник Сивуля. Ну, підготовляємо його до сезону. Прокошуємо, приводимо його в порядок. Ну, от там пацани працюють, кошуть, щось обрізають. Так що робота йде повним планом. Ну, ще раз підгадаю, це є високогірний пункт контрольованого парування бджолиних маток. Іменно контрольованого парування. Висота тисяча сто метрів над рівнем моря. Ізоляція тут повна. Тих маток, які тут облітуються, ми називаємо, ну, ми не називаємо, ми описуємо їх так, як Ф нуль. У цій Ф нуль відомий тато і відома мама. Це все можна перевірити на моєму сайті Карпатіка Бі. Так що заходите туди і перевіряєте родоводи вже батьківських сімей. Ми стараємось працювати відкрито, прозоро, так щоб клієнт, замовник бачив, що ми робимо. Так що ще раз підгадаю, це є назва облітника Сивуля. Ізоляція тут повна, так як за роки показало, пробоїв тут немає взагалі. Ну а зараз е, ізоляція ще зробилась більш надійніша, тому що у нас тут нападають ведмеді в горах. Хто за мною слідкує, знає, в попередніх відео ведмеді бомбили пасіки, і мою в тому числі, і цей облітник тут два рази бомбили. І зараз рядові пасічники взагалі, ну не взагалі, але дев'яносто відсотків своїх бджіл на медозбір сюди в Карпати не возять, бо бояться ведмедів. Так що ізоляція тут ще зробилась, ну, більш надійніша, хоча вона і була Надійно. Облітник між горою Сивуля і хребтом Ґорґан, так як розміщений в такому котлі. Так що ізоляції, за ізоляцію тут переживати нема що. Ну і на цьому облітнику облітуємо ми тільки карпатську бджолу, батьківські сім'ї карпа, е, карпатські і материнки також сюди завозимо тільки карпатські. Про кроси е, інакших пород я навіть не хочу слухати, хлопці, щоб ви це розуміли. Я прихильник е, карпатських бджіл, зато я створив цей облітник, за нього я воюю, його втримую тут. Хоча це мені не дешево обходиться, але все рівно я його тут втримую. Так що тут тільки буде облітувати, облітуватись і зберігатись наша гірська прикарпатська Карпатка. Так що ви це розуміли. Хлопці працюють, то Вася, Петро. Петя щось віджу мало так узяв коликів. То головний ведмідь. <laughs> Там хлопці також прокошують. Ну і зараз то докосимо, будемо розміщувати вже кожухи. Сьогодні плануємо повністю облітник зробити, підготувати. А в суботу та через слідуючий тиждень, бо сьогодні субота. Не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні субота, по-моєму, восьмого липня. Так, восьмого липня. Підготуємо сьогодні і п'ятнадцятого липня вже приїдемо з АВК нуклеусами і будемо ставити. Олег показує, я ще щось, щось робити, він там от коси і все добре. Що, Олег? <laughs> А зараз. <laughs> Отак. Ну, потрібно це все почистити, поприбирати. Зайшли, то заросло у нас тут на облітнику щавник такий росте метровий. Ну, потрібно все покосити, почистити і буде все суперово. А ну! <laughs> Так як конюшину. <laughs> О.
То передає погоду, та й вісок не закритий.
Ну. <laughs> Так що в цьому сезоні, у минулому сезоні нам смереки повалило було, на облітник ми чистили. Ну а тут таке лишилось поробити дрібоньки.
Так, майже вже доробили. Ще потрібно поміняти деякі колики, що тримають кожухи. За роки вже почали підгнивати, і можна встановляти кожухи. І прорубуємо дорогу. Вася, як враження?
Все нормально.
Прорубуємо дорогу на другу, на другу нашу ділянку. Тут я вже почав косити, так як е, матководів у нас збільшується і потрібно вже буде заселяти, ну, виставляти ВК Нуклеус і на цю другу ділянку. Так як я казав, що я доб'юся, що цей облітник запрацює на всі сто процентів. З цього боку, де я прийшов, там у нас одна ділянка, одна площадка точніше. Тут у нас друга площадка. Ну і там ще є третя. Ну але поки що ми будемо виставляти на ці дві площадки кожухи. Там бачимо хребет Ґорґан. Він переходить через цілий облітник. А з того боку у нас гора Сивуля. Просто її не видно, там вона. Ну все, йдемо працювати далі. Хлопці там прорізають. Е, я не говорив, бо пила робила, не було чути. Хлопці там прорізають дорогу, щоб і зверху можна було зайти на, на облітник, е, на цю площадку. У нас тільки був вхід з цього боку. А як працюємо там зверху, і незручно вертатись, переходити на цей бік. <clears throat> А хлопці там зробили прохід, так що можна буде зайти зверху і знизу на, цей, на цю площадку. Так що, ну і вже як прокоситься, вже виглядає нормально. Так ми заїхали, бачимо, як виглядає все страшно. Але очам страшно, а руки працюють і все виходить. Так, косив, косив, закінчилась бензина. Йду заправлю свою пилу, ну точніше тример, і буду докошувати. Так, трап стоїть нормально, щось трошки перші хлопці підремонтували, але в загальному З трапом все нормально. Так що вже зараз, по-моєму, четвертий сезон або п'ятий. Отут хлопці підремонтували. Прогнив вже був. Але дошки у нас є, підремонтували і все нормально. Четвертий або п'ятий сезон. І з трапом все суперово. Так, приїхали бусом з прицепом, всякий матеріал взяли. Так, беремо бензину і йдемо заправляти, йдемо докошувати. І такий у нас вхід на облітник. Ну, тут приб'ємо табличку, Сивуля, облітник. Щоб було зрозуміло, хто не знає. Ну, але хто хоче, той знає. І так, перше заїхали, ранком приїхали. Ну, а це все заросло. На перший погляд було так, трошки страшнувато. Так, проробили вхід на другу ділянку, хлопці. Отак. І треба ще прокосити. Що Олег розказує?
Каже, каже, та той хлопці, знімаю, хлопці, знімаю.
Так, потихоньку я пробиваюсь на другу ділянку. Ну і вирішив вам показати малинник. Бачимо, тут у нас туди пішов зруб з малину і там один зуб з малину. Так що мед малиновий також буде. Квітки якраз в повному розгарі. Ще навіть є і пупці, так що ми підвеземо вчасно. І сім'ї принесуть медка з малини, ну і нуклеуси будуть мати такий невеличкий хабарчик. Так що малина тут ще в повному розгарі. Бачимо, ще от навіть є пупці.
Малиничі тут досить так багато, так що малиновому меду бути у цьому сезоні. І якраз передають хорошу погоду. Так що надіюсь, що буде все чудово. Так що зробили прохід і знизу є прохід зараз на цю площадку. І зробили зверху. Як тут працюємо, потрібно було вертатись назад. Так, вже можна буде перейти на цю площадку спокійно. Бачимо, тут одна площадка. І тут переходимо на другу площадку. Ну, потрібно ще це все докосити. Ну і тут у нас є ще третя площадка. Це вже як матководів буде збільшуватись, прихильників карпатських бджіл, тоді будемо і розширятись. Бачимо. От тут є у нас третя площадка. Також колики, все побито, все є. І це все ще одна площадка. Так що в загальному цей облітник Сивуля може прийняти одночасно п'ятсот Е В К нуклеусів. п'ятсот плюс, від п'ятисот до семисот. п'ятсот установлено, але там ще до кінця не дороблено. Так що до семисот Е В К нуклеусів можна тут в горах, в Карпатах, висота тисяча сто метрів, розмістити сімсот Е В К нуклеусів і отримати контрольованих маток Ф нуль. Трошки змучився. Так, попрацювали ми сьогодні продуктивно. Облітник повністю підготовлений. І можна виставляти Е В К нуклеуси. Так що всіх запрошую на наш облітник. Хто прихильник карпатських бджіл, може сюди приїжджати і облітувати своїх маток. Таких облітників є небагато, хто захищає карпатських бджіл. Так що тут у нас можете приїхати і облітати. Ну, от таке. Так що заїзд буде п'ятнадцятого липня. Хто ще <clears throat> планує, ну планує, а боїться приїхати і так далі, можете дзвонити. Дзвоніть до мене чи до Володимира Кіса, дзвоніть, домовляйтесь, і ми все вам пояснимо, як це зробити.
Плануємо виставляти два тури. Один тур буде точно, а другий тур як уже там по ситуації. Бо в нас тут є загроза з ведмедями. Захист ми зробили, ну але не знаємо, чи він буде працювати на сто процентів. Якщо буде все окей, будемо виставляти так, як два тури. Ну, все. Приїхали ранком, ну а вже так, як вечеріє. Хлопці вже там удалі, бачите, збираються додому і їдемо додому. Ну все. Так що до зустрічі. Зустрінемось п'ятнадцятого липня на цьому самому місці. Вже будемо виставляти ВК Нуклеус.